Вітаю, вельмишановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки, коментувати, поширювати. Ну, ось я знову зробив паузу на декілька днів в той час, коли в Ютубі, і не тільки в Ютубі, а і в Фейсбуці, і в інших, е, кажучи, науково-пабліках, е, ну, не затихав скандал навколо генерала Залужного. Так. І я ж взяв е, собі за власним звичаєм. Так, є в мене така гра. Я беру на якомусь аркуші і записую, як воно буде. Так, а як воно буде, а як воно має бути, <laughs> так воно й буде. Так, ну просто все, надзвичайно. Треба просто знати, ну, знання деяких принципів легко компенсує незнання деяких фактів. Я давно вам про це не говорив. Так варто нагадати, тому що ж воно так і є. Запам'ятайте, любі друзі, знання деяких принципів легко компенсує незнання деяких фактів. І ти абсолютно не знаєш нічого, що там діється, хто там що крутить, викручує, сюди, туди і все. Але ти знаєш принципи діяльності цієї людини, цієї групи, групи людей, цієї влади і так далі. І ти легко прогнозуєш все це. Ну, ось я дивлюся на цей аркуш паперу, <laughs> де я написав відповідно, що буде, і ну. Ай да Пушкін, ай да молодець. Так, так ось, ну, е- <clears throat> закинуто в суспільство ось така річ. Ну, генерал Залужний, я ж там уже декілька днів тому м, закинув ці чотири його особливості. Так, вам. Так, чотири особливості. Так, і ці чотири особливості, вони кажуть, ну не знаю я, ну так, люди кажуть, нинішній владі не підходять.
Так, не підходять. Тобто, ну, там е- е- Захід нібито горою за нього, тому що він дуже і професійний, і, і те, і друге, третє. Ну, я ж не знаю <laughs> цього. Я знаю тільки принципи, я не знаю фактів. Так. Отже, якщо він е, е, чимось комусь не підходить, е, то, е, і знаючи принципи діяльності цих людей, то можна зробити певні висновки, так би мовити, стосовно цього всього скандалу. Він же ж, дивіться, скільки вже ж тягнеться. Так. Звільняють, не звільняють, звільняють, не звільняють, звільняють, не звільняють, звільняють, не звільняють, звільняють. Ну, цирк на дроті. Ну, це ж, ну, спектакль. Так, ну, хлопці ж там, ви хотіли спектакля, хотіли цирку, так. Так, хотіли якихось там, ну, пер- перформанс, прости господи. То от, от ви й маєте. <laughs> Так, ви ж голосували. Так, так от і ми і маємо це все. Так як же так, отже, суспільство вже звикло до того, що звільняють, не звільняють, не звільняють, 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 не звільняють. Так, це як ото я вам на конкретних прикладах пояснював, що коли е, пастух е, кричить перший раз вівці, е, вовки прибігли їсти овець. Люди прибігають, жартує він так. Так. Прибігають, а вовків немає. Так, вони пішли. На наступний день він знову кричить: вовки, вовки, люди прибігли там із рушницями рятувати овець. А вовків немає. І от коли вовки прийшли, і він знову кричить: вовки, вовки, ніхто не прийшов рятувати цих овець. <laughs> Вівці мої, вівці, вівці та отари, так. Які вміють правильно голосувати, звичайно. Так от, от вже нема кому рятувати цих овець. Так, можна знімати, можна що завгодно робити, але ж резонанс, виявляється, виявився дуже гучний. Народ став там е- всякі організовувати теж перформанси. Так, <laughs> з цього приводу. Подавати петиції, там збиратися, стали опитувати військових, що вони думають і так далі, і тому подібне. Ну, я б сказав би так, от, о, декількома словами, як охарактеризувати генерала Залужного. Це український стиль ведення бойових дій. Так. З е, Ну, намаганням максимально зберегти життя українських воїнів. Так, я не знаю. Це принцип такий, так, я знову ж фактів не знаю. Так, може, там люди зараз накинуться і будуть писати, та він такий сякий, та він там те зробив, та він все зробив, те перед те зробив, так. А я про принципи кажу, так. Отже, такі речі. Отже, треба що зробити. Як звільнити генерала Залужного так, щоб і вовки ситі, і вівці цілі? Буває так чи ні? Так. Щоб і <laughs> вовки були ситі, і вівці цілі. Це значить те, що колись мудрий український народ чітко казав: вовк траву їж. Так, <laughs> ну не буде він їсти траву, йому треба овець. Так. Наші вівці і отари все одно постраждають. Так. Ну, це я, я ж не знаю фактів, знову знання деяких принципів. Отже, наші вівці і отари все одно постраждають, бо бачили очі, що купували, то тепер їжте.